Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о 20:20. Все буде добре.
Усе буде добре. Так відомий телеведучий та журналіст Олесь Терещенко ще з часів роботи на 1+1 закінчує всі свої телеефіри. Хоча професійна доля повела Олеся на інші канали, він і досі є невід'ємною частиною 1+1. Його згадують і люблять колеги. Відома телеведуча Алла Мазур на своїй сторінці написала: «Його зараз важкувато впізнати на фото, але я вірю, він переможе, бо сильний і мудрий. Чуєш, Олесю? Переможеш, обов'язково. Молюся про це». Головний редактор програми «Про головне» Юлія уже більше 3 років пліч-опліч працює з Олесем Терещенком.
Я кожен вечір, кожного ефіру я хвилююся, дуже хвилююся, але ніколи не боюся, бо я знаю, що у мене в студії Олесь Терещенко, він боєць, він впорається з будь-якою ситуацією, що би не трапилося, спізнився гість, чи не прийшов взагалі, бувало і таке, чи злетіло відео, ну, що б не трапилося, Олесь вирулить. Вирулить і зараз, коли в нього важка хвороба. Я знаю, що він це здолає.
Відомий телеведучий стикнувся віч-навіч із тяжким онкологічним захворюванням. І сьогодні робоче місце Олеся Терещенка порожнє.
Ми чекаємо Олеся. На цьому столі є один предмет, який належить суто Олесю, це ікона. Ось вона, бачите, гарно.
Саме ця ікона завжди допомагає Олесю Терещенку за роботою. Сьогодні ж відомого телеведучого підтримують тисячі українців. І пані Юлія сподівається, саме з їхньою допомогою Олесь якомога скоріше повернеться до редакції.
Бачите, у нас календар ще досі в липні. Я, як правило, стежу за цим, але от Олесь захворів, і я так на тому етапі і залишилася в липні до хвороби Олеся. Треба поміняти, йти далі, і будемо сподіватися, в новому місяці вже Олесь буде з нами.
Олесь Терещенко – мудра та дуже позитивна людина. Він не з тих, хто буде опускати руки, і складне захворювання вердиктом не вважає.
Це є виклик, непростий виклик, але я приймаю його. Я планую боротися із своєю хворобою. Сподіваюся, з Божою допомогою, з вашою допомогою до переможного завершення лікування. Ну і думаю, що це обов'язково варто зробити задля моєї сім'ї, задля моїх дітей, задля повернення до роботи, бо я хочу зустрітися із своїми гостями, з вами, шановні глядачі, знову в ефірі «Про головне».
Це інтерв'ю записали кілька днів тому. Сьогодні пан Олесь проходить курс хіміотерапії, але він погодився поговорити з нами телефоном.
Перепрошую, що особисто не можу прийняти вас. Просто сьогодні третій день хіміотерапії, ну, так на завершення трошки прикрутило. Тримаюсь з Божою допомогою. От. І хотів сказати, що я завжди вірив, що в нас наймилосердніші, найбільш добрі люди в світі.
І тому я вражений і вірив, що глядачі, українці відгукнуться на мій заклик. І, справді, велика допомога. Дякую за кожну гривню, дякую за слова молитви, за підтримку. І це надихає мене, додає мені бійцівського духу триматися.
Пан Олесь побажав усім нам якомога скоріше зустрітися з ним через екран. Він вірить, саме слова «все буде добре», допомога сім'ї та підтримка кожного українця, як моральна, так і фінансова, стануть найкращими ліками.
Знаєте, <clears throat> попросити про допомогу іншим набагато легше, ніж попросити про допомогу самому собі. І це дуже сильний крок дуже сильної людини. І, власне, цей матеріал, а також усі реквізити, за якими можна допомогти Олесю Терещенку, ви можете знайти на сторінці «Сніданку з 1+1» у мережі Facebook. Давайте не будемо байдужими і диво можливо.